Отже, першим і найголовнішим інструментом S E O-шника є Google Search Console. Е, Це інструмент від Google, в якому ви можете знайти найбільше інформації про ваш сайт е, і робити найбільшу кількість критичних дій, для, які потрібні для того, щоб Google розумів ваш сайт е, краще. Важлива частина про поведінкову аналітику, в цьому є основна різниця з Google Search Console, в тому, що подія і дія, яку робить користувач, фіксується не в Google пошуку, а вже на вашому сайті через трекінговий код, який ви е, встановлюєте в H T M L вашого сайту. Ключові слова — це те, що починається S E O, тому ми починаємо з їх аналізу. Е, Він потрібен для того, аби зрозуміти, про що наша сторінка буде, як вона буде виглядати і про що вона буде розповідати користувачу. Ми переходимо сюди. V шістдесят Recipe. Е, Перш за все, в Ahrefs є дуже корисна штука, яка називається Keyword Ideas. Також є People Also Ask. Це питання, які задають користувачі, що стосуються цього всього. То ми бачимо, що parent topic V шістдесят рецепт — це наше основне ключове слово. А також ми бачимо інші групи ключових слів, які не зовсім нам підходять, тому що вони мають зовсім інший пошуковий intent. І звідси ми можемо починати набирати ключові слова. Також тут є секція Related Terms, по якій теж можна подивитися е, інші ключові слова з інших кластерів, і, можливо, щось нам з цього підійде. Який має бути U R L? Е, перше вам про це розкаже також сам Google. Я додав на доку... ссылку на документацію про структуру U R L. Е, друге, він має добре описувати сторінку, в тому числі він має мати ключове слово. Е, входження ключових слів е, доволі гнучке. Ви можете гратися з цим за допомогою папок і кінцевих адрес. Е, Основне правило, щоб він був читабельним і лаконічним, не надто довгим, і не треба повторювати ключові слова в кожній секції U R L. Тепер ми перейдемо до більш технічних речей. Що воно складається? Це технічне S E O, це канонікалізація, краулінг, індексація, сайтмапи і robots. Ми також розберемо, які існують коди відповіді сервера, тобто сайта, і помилки на сайті, як будується структура сайту, як вимірюється швидкість, як вона працює і чому вона важлива, як порівнюється десктоп із мобайлом і які бувають мовні версії сайту.